Платні паркування, зміни до міського бюджету та проєкт плану доброчесності. Постійні депутатські комісії активно працюють над порядком денним ближчої сесії Миколаївської міськради. Вона має відпрацювати вже у четвер, двадцять восьмого серпня. За дискусіями, які розгорнулися на комісії з питань бюджету, дивіться у наступному репортажі.
У Миколаєві вже понад місяць функціонують платні паркувальні майданчики. Їхнім оператором визначено комунальне підприємство «Таймсет», яке відповідає за облаштування та обслуговування таких локацій. Під час засідання постійної комісії міської ради з питань економічної та інвестиційної політики директор підприємства прозвітував про перші результати роботи нової системи.
За липень вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це Мгм. все, що надійшло на рахунок. Все. Ми працювали дуже п-, плідно у, у, вже в серпні, е, за дорученням міського голови та Андрієнка Юрія Юрійовича і Волкова Андрія Сергійовича. Ми працювали в парі з управлінням транспорту, з, ну, муніципалами нашими. Так? Тобто ми ходили, роз'яснили людям, е, там, е, встановлювали приложення. Зараз це приложення, воно працює вже, можна і приложе-, в приложенні це все робити, а можна і напряму вже ку ар-коди ми вже заказали, ми вже, вже розмістили їх на цих знаках.
Водночас голова комісії Федір Панченко зауважив, що оплата паркування через ку ар-код є не зовсім зручною для всіх містян, особливо для людей старшого віку. У відповідь директор підприємства пояснив, запровадження альтернативного способу розрахунку потребуватиме додаткових витрат, що неминуче призведе до підвищення тарифу.
Ми би з, з задоволенням зробили би альтернативні, е, методи оплати, якщо б на це були гроші. Тому що це все ми рахували, дуже б'є по карману наших громадян. Якщо ми це зробимо, так, то буде там паркомати, чи там буде термінали, чи буде якась людина ходити, щоб можна було розрахуватися карткою. Так, це все гроші. І це ударить дуже сильно іменно по громадянам, тому що тариф буде на-, набагато більше, е, тому що це ж вхо-, входить все в тариф, і буде вже там не двадцять гривень, а тридцять гривень. Якщо будуть термінали, то сорок п'ять гривень. Це ж обслуговувати, електроенергія і оце все.
Члени комісії також розглянули питання можливих змін у переліку платних паркувальних майданчиків. Окрім цього, під час засідання директорка департаменту фінансів Миколаєва Віра Святелик представила звіт про виконання міського бюджету.
За перше півріччя у нас було недовиконання, ну невеличке. А щодо видаткової частини, то виконання склало сімдесят вісім відсотків, тобто дуже таке гарне, стабільне виконання бюджету. В першому півріччі недовиконання склало тридцять мільйонів.
А в відсотках?
У відсотках виконання склало дев'яносто вісім і шість відсотків, тобто невиконання один і чотири відсотка.
Це один.
Таким чином, за перше півріччя Миколаїв отримав на тридцять мільйонів гривень менше, ніж планувалось. Своєю чергою, з резервного фонду міста жодних коштів не було витрачено. Далі члени постійної комісії розглянули план доброчесності Миколаївської міськради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Це було ініційовано міським головою, створено робочу групу. Протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого року робочою групою було опрацьовано та оцінено корупційні ризики у діяльності Миколаївської міської ради у шести сферах. Це були публічні закупівлі, земельні відносини, управління нерухомим комунальним майном, містобудування, організація роботи із запобігання та виявлення корупції та соціально-економічна, соціально-економічна інфраструктурі.
Він був створений в рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Є С відповідно до методології оцінки корупційних ризиків у діяльності органів місцевого самоврядування.
Цей документ є свого, своїм чином антикорупційною програмою Миколаївської міської ради. Так як відповідно до закону України про запобігання корупції органи місцевого самоврядування не затверджують антикорупційну програму, нам, але ми можемо, маємо право розробляти. Тому це є як антикорупційна програма, але ми її назвали планом доброчесності, так як зараз, так сказати, на хвилі в НАЗК розробляється це все доброчесність, і от на підставі цього, оцінюючи корупційні ризики, був розроблений цей план.
В результаті жвавих обговорень голова комісії Федір Панченко запропонував внести зміни до плану доброчесності.
Моя пропозиція була щодо документів, що впорядковують діяльність департамент, ну, антикорупційного департаменту.
Мгм, мгм.
От, і в мене була пропозиція якраз визначити документально регламент, як визначаються, е, де проводити перевірку, так, а де ні.
Обирати перевірки. Мгм.
Бо наразі, як ви підтвердили, це визначається думкою людини, яка нічим не врегульована, і, в принципі, в будь-який час до цієї людини можна поставити питання, а як це ти обрав цю закупівлю, а цю не обрав.
Таким чином, перевірки, які здійснює Департамент внутрішнього фінансового контролю, стануть більш прозорими та зрозумілими для всіх сторін. Олександр Ломатович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.